Всіх вітаю на каналі Подвір'я, мене звати Інна. В цьому відео я хочу вам розповісти, поділитися власним досвідом, своїми спостереженнями, з чого ж почати, щоб завести господарство. Дивіться, для того, щоб займатися сільським господарством, на мою думку, в першу чергу потрібно велике бажання і терпіння. Без цього взагалі нікуди, тому що самі розумієте, що це живий організм. Неважливо, кого ви заведете, чи це будуть кролики, чи це буде птиця, чи це буде свинка, корівка, кінь і тому подібне. Ось. Завжди потрібно розуміти, що ви справу маєте із живим організмом, який потребує догляду, корму і відповідних умов. Тому для початку потрібно подумати, як створити їм умови тим е, живим організмам, які ви плануєте завести. Насамперед потрібно зважити всі за та проти. Якщо у вас є фінансова можливість потягнути господарство, то, звичайно, що потрібно ним займатися. І тим більше, якщо у вас тягнеться до цього душа. У мене завжди тягнулося, я завжди це любила, завжди хотіла і до сих пір хочу, навіть в тих умовах, в яких я живу зараз. Поки що в мене нема такої можливості, але я вже приблизно розумію, що я буду робити далі, аби тільки ця клята війна закінчилася. Дивіться, з самого початку потрібно мати якийсь стартовий капітал, в залежності від того, що саме ви хочете. Від цього вже потім далі потрібно відштовхуватися. Якщо ви хочете, наприклад, розвести невеличке господарство, наприклад, курей, там, чи гусочок, чи кроликів, ви повинні розуміти, що вам потрібно для цього місце. Будемо... Це має бути частина двору, яка, на вашу думку і на думку ваших сусідів, не буде заважати їм. Найкраще робити господарчий двір в тій частині, де саме далі йде будинок сусідів. Тому що якщо ви заведете курей чи свинок, то якщо у вас сусіди не дуже лояльні, то більш за все, що будуть конфлікти. Тому про це потрібно в першу чергу подумати.
Потім потрібно збудувати сарай. Чи він буде дерев'яний, чи він буде з кирпича, це вже залежить від вас. Але тут є такий важливий момент. Якщо ви будете будувати його з дерева, то ви маєте враховувати, що дуже багато паразитів можуть там поселитися в тому дереві. І прийде такий час, що вам по-любому доведеться цей сарай свій, курник там чи свинник повністю демонтувати і спалювати. Це вже перевірено багатьма роками досвіду, тому я рекомендую все-таки підзбирати якусь енну кількість грошей і збудувати все-таки його більш з таких матеріалів, які потім можна буде простіше обробляти від різних паразитів, від блох, кліщів, клопів і тому подібне. Це все-таки відео буде більш направлене на те, що ми будемо розглядати варіант, що ви заводите все-таки птицю. Значить, дивіться, от ви вже побудували, наприклад, собі якісь приміщення. Зразу раджу зробити так, щоб в це приміщення був доступ води, хоча б в літній час. Неважливо, чи ви прокладете поверху трубу, чи під низом, під землею, але подумайте про це. Це дуже важливо, тому що на початку дуже так все романтично виглядає, ой, заведу господарство, буду їм водичку носити відрами і тому подібне. Ну потім, як свідчить практика, все складається з того, що в тебе закінчуються сили просто і час. Тим більше, що господарство, неважливо яке, має тенденцію збільшуватися, і апетит виростає під час їжі, самі розумієте. Так що ви подумайте про те, щоб вам було зручно цим займатися. Чому я про це кажу? Це наче зрозуміло і так, наче це елементарні речі. Але дивіться, тобі спочатку здається, що в тебе дуже багато сили, ентузіазму і часу, а потім виходить, коли тобі щодня потрібно разів по п'ять, шість, а може й десять ходити до господарства і підливати їм водичку, щось помити чи приготувати щось їсти їм, то потім воно дуже швиденько зникає, і бажання завести сільське господарство може швиденько закінчитися і перерости в негатив, в поганий догляд за тваринами і тому подібне.
Їжу і, і бажання.
Тому про це також потрібно подумати. Раджу просто такого сісти і скласти план, що потрібно, скільки на це потрібно грошей, подумати, де саме буде знаходитися місце, де будуть жити ваші тварини, якусь схему розробити і все зважити, всі за та проти. Враховуйте таке, що якщо ви будете заводити птицю, то обов'язково вам потрібно буде звернути увагу на те, що має бути доступ до вигула. Також це дуже важливо. Неважливо, яку птицю ви заведете.
Чи це кури, чи це гуси, чи це індики, чи індокачки, чи качки, неважливо. Ну, хіба що, може, перепілки з ними простіше, вони в клітках сидять. Але для всіх інших птахів обов'язково має бути вигул. Якщо ви будете будувати їм десь сарай, то врахуйте так, щоб цей сарай виходив однією частиною, чи на вулицю, якщо у вас нема там диких звірів, ніхто не буде красти, там, чи псів і тому подібне, чи все-таки кудись вам на подвір'я, в сад і тому подібне, тому що це дуже важливо і це потрібно враховувати. Я знаю, про що я говорю, тому що я вже через це все пройшла, і починали ми зовсім неправильно, на мою думку, будували, щось добудовували, перебудовували, і потім в результаті виявилося, що можна було б зробити все по-іншому. Але ж самі розумієте, що це все час, що це все гроші, а тим більше зараз все коштує просто космічних грошей. Тому е, саме краще, для того, щоб не було потім якихось переробок, зробити це з самого початку. Тому це так важливо. Ось. Е, тепер далі. От у вас, наприклад, є частина двору із вигулом для вашої птиці. Подумайте, скільки ви б хотіли порід чи видів птиці тримати в себе на подвір'ї, в себе в тому сараї чи на вашому якомусь подвір'ї ділянці. Ось, якщо ви хочете тримати не одну породу, наприклад, ви хочете завести курей, ви хочете там одну породу, потім ще одну, потім ще одну, зразу плануйте так, щоб у вас був запас місць, щоб вам потім не довелося перебудовувати, перебудовувати свій сарай, свої вольєри, якось створювати інші приміщення, добудовувати. Це все воно виливається потім в роздратування, витрачення не зайвих грошей і витрати і все інше. Тому зразу враховуйте. І ще, що я вам пораджу, що якщо ви хочете завести, наприклад, навіть одну породу курей, чи не породу, просто там звичайних курей мішаних, то зразу враховуйте, що вам потрібне приміщення для того, щоб там відділяти, коли у вас будуть маленькі курчата з квочкою чи без квочки, щоб вони мали місце, куди ви їх будете переселяти. От в цьому переселяти. От в цьому наша основна помилка, тому що ми завели собі курей, ми собі там е, їх почали розводити, а потім, коли почав з'являтися молодняк, хапалися за голову: боже, треба ж будувати, треба ж добудовувати, треба якісь шматочки шукати десь, е, ту сітку натягувати і тому подібне. Тому е, ви про це думайте, це з власного досвіду вже, думайте завчасно, зарання. Якщо у вас якесь, наприклад, старе подвір'я, де вже є якийсь старий сарай, там, ну, багато може бути різних варіантів, обов'язково Подумайте багато разів, пройдіться, обміскуйте, де, з якого боку було б краще, де ви могли б виділити місце для такого вольєра, де могли б зробити додаткове якесь накриття і тому подібне. Чому я скажу про накриття і додаткові вольєри? Тому що у вас молодняк буде виводитися весною і восени може бути, і особливо в зимовий, осінній період йдуть дощі, холодно, і тому, ну, і ви маєте розуміти, що молодняк від цього хворіє і йому не дуже добре в таких умовах, якщо нема накриття. Тому зразу, якщо у вас є старий сарай, думайте, як би це його так удосконалити, щоб були якісь, ем, як вам сказати, накриття, якісь стоки, щоб можна було десь пригородити сітку, щоб накрити її. Якщо ви робите новий сарай, то це завчасно думайте, що вам потрібно буде як мінімум два додаткових вольєра в невеличких приміщення, для того, щоб там у вас відділявся і жив молодняк до того моменту, поки він виросте. Ось, тому що якщо ви просто побудували сарай і загородили сіткою частину подвір'я і завели курей, це одне, якщо у вас кури, наприклад, одноразки, там якісь е, гібриди, там, так, ви їх там хочете один е, потримати рік там, чи два, не виводити курчат і просто отримувати яйця. Це одне. Чи там бройлера, от ви, наприклад, завели, вигодували за сезон, порізали і все це закрили. Але мова йде про інше, мова йде про те, якщо ви хочете займатися сільським господарством і розводити його. Тому подумайте завчасно, що вам потрібно як мінімум два вольєри. Чому я кажу два? Тому що <laughs> зазвичай не, не вистачає місця. Зразу робіть окремі виходи, наприклад, якщо у вас великий сарай, спробуйте його переділити. Там, де буде у вас жити молодняк, обов'язково зробіть підлогу. Чи то забетонуйте, чи то зробіть дерев'яну підлогу, це вже там на гаманець, який ви там розраховуєте. Тут уже, ну, зрозуміло, що у кожного своє щось може бути. Ось, але враховуйте, що є, є така проблема, як гризуни, є така проблема, як шкідники різні, можуть бути і ласки, можуть бути і тхори і тому подібне. Тому при будуванні нового сараю і вольєрів або при реконструкції старих обов'язково враховуйте це, щоб потім не вийшло, що ви завели птицю, збудували їм там те, що могли, а потім раз-два зранку прийшли, а у вас передушено половину вашого поголів'я, чи там все поголів'я, не дай Бог, вашої птиці. Це також дуже, ну, важливий момент, тому про це враховуйте, думайте, почитайте інформацію в інтернеті, як люди роблять, що вони там закладають фундамент, як чимось зашивають дірки і тому подібне. Це дуже важливий момент, хоча це здавалось би, а і так зрозуміло, але, як свідчить практика, не один мені клієнт телефонував і жалівся, що от в нього залізло, щось подушило, от в нього там якісь пси забігли чи ще щось. Так само подумайте заздалегідь про те, як влітку у вас буде молоднячок жити і де він буде випасатися. Обов'язково робіть уже зразу пересувні, наприклад, вольєри для них. Я не раз показувала в своїх відео, от я зараз на цьому моменті також вставлю.
Ці індокачки. Водичка є. Давай, давай, ідіть, ідіть. Дивіться, як пасуться. Як свинота мала. А ну, свинота. Бігом, бігом. Ой, не туди. Все, буду там чилити цілий день. Аж до вечора. Десь години в п'ять тридцять переженемо та й все. Назад. Вони не люблять, до речі, до пізна тут бути. Вони люблять, щоб цей, щоб ще засвітла додому йти. Ой, так, тут потрібно пересунути оцей вольєр і вигнати малих крикунів. Куди побігло? Все одно одне пройшло мимо. Куди побігло? А ну йди сюди. Воно, дивіться, бандит малий. Клює там. Так, ну зараз буду ловити. Зараз буду ловити мале. Воно, воно, де воно? А, воно вже з того боку десь. Ось отакого типу е, вольєри ви можете спокійно собі зробити. Це каркас якийсь дерев'яний і навіть пластикова сітка, е, натягнута на цей каркас, буде достатньо, щоб не заліз якийсь кіт чи пес і не вкрав у вас птицю маленьку. Щоб потім не писали в групах, що е, от такі погані сусіди мають такого поганого кота, я випускаю курчат, а він краде моїх курчат. Друзі, не сусід винен і його кіт, а винні ви в першу чергу, тому що коти є скрізь, і вбивати і чи травити живність тільки через те, що ви, вибачте мене, пожлобилися зробити якийсь в вольєрі захист для вашого молодняка, поки він там іще малий, там до двох місяців, то це тільки ваші проблеми, не проблеми сусіда і його кота, розумієте? Тварина є тварина, скидати відповідальність на тварину, ну якби це неправильно. Сьогодні в одного сусіда прийшов до вас кіт, украв курча, яке просто бігає по подвір'ю, а завтра через десять хат ще один прийде, то що ви будете всіх котів вбивати будете? Ну, я таких людей взагалі не розумію і е, Чесно, я б таких людей дуже сильно наказувала. На моєму подвір'ї ви багато разів бачили, скільки ми вкладали грошей. Якщо цікаво, подивіться моїх відео, скільки ми витрачали часу, скільки мій папуся робив е, вольєрів, <clears throat> кожен рік їх підлампічував, реконструював, скільки ми витрачали на сітку, і на пластикову, і на металеву купували, робили вольєри, для того, щоб це е, все було збережено, щоб з моїми птахами все було добре. У мене також є коти сусідські, дуже багато, деякі до нас взагалі приходять їсти, ми їх годуємо. Наші коти ніколи не крали в нас наших же ж курчаток, ну тих, що ми там вирощуємо, тому що вони з дитинства привчені до того, що в нас господарство. Але є коти, так сказати, зальотні якісь, які просто вони люблять полювати, розумієте, і хочуть виживати. І звичайно, що якщо у вас курча десь, чи каченя, чи гусеня, чи індича бігає отак просто по подвір'ю, звичайно, він його з'їсть. Тому завчасно думайте ще й про це. Якщо ви хочете цим займатися, то підходьте до цього фундаментально. Тобто зразу продумайте, які можуть бути ризики. Напевне, і саме на це і направлено це відео, щоб ви якось переосмислили і зрозуміли, що це не просто, навіть якщо у вас є безкоштовні харчі для птиці, є такі люди, у яких там є паї, я за них дуже рада, що в них це все є, але ж корм це ще не головне, хоча зараз такий час, що багато хто господарства свої розпродує, розформовує і винищує через те, що нема чим годувати, але ж є категорія людей, в яких і є зерно, є, є гроші на зерно, і якщо воно не пайове, наприклад, так? Ось. <clears throat> Але все одно є інші ризики, є інші проблеми. Поки що ми не говоримо про хвороби, про хвороби поговоримо трішки пізніше. Щоб ви просто розуміли, не знаю, чи це відео вийде таке, що я вас відговорюю заводити сільське господарство, чи навпаки промотивую вас, але я просто кажу чесно, я на своєму каналі тільки ділюся тими спостереженнями, які в мене були. Якщо у вас є якісь інші, напишіть в своїх коментарях, дайте мені якусь зворотню віддачу і напишіть свій досвід, як ви вважаєте, чи я правильно кажу, чи неправильно, може я помиляюся. Ось, <clears throat> дивіться, значить, ви маєте думати про безпеку в першу чергу вашого господарства. Безпеку ви можете створити е, тільки самотужки, подумати про це, збудувати гарний чи реконструювати старий сарай, зробити вольєри. Робіть зразу, з досвіду скажу, сітки обгорожуйте не пластиком. Оці пересувні вольєри можете робити з пластику, але <clears throat> для молодняку я маю на увазі. Але майте на увазі, що він швидко псується, десь пару років, років три, може, прослужить, далі він буде розломуватися і вам доведеться його змінювати. Тому е, краще, напевне, витратити трішки більше коштів і придбати таку сітку, е, яка є металевою всередині, зверху з покриттям, наприклад, прорезиненим. Саме краще, тому що якщо просто металеву візьмете чи оцинковану, е, вона все одно буде окислюватися і під дією погодних умов все одно буде псуватися, так само, як і пластикова. Якщо сітка, е, вона металева і покрита глазур'ю цією резиновою, то вона служить довше. Враховуйте це. Так само стовпчики. От, наприклад, ви хочете обгородити, зробити там собі вольєри різні, так, чи там саме подвір'я обгородити. Також робіть уже фундаментально. Якщо ви вже плануєте займатися сільським господарством, а це не так просто на словах, знаєте, то все-таки робіть металеві стовпчики, закопуйте, бетонуйте і приварюйте до нього сітку. Це вам просто потім в майбутньому збереже нерви, збереже ваше господарство, псу буде набагато складніше туди потрапити, наприклад, до вас на вольєр. Так само лисиці там чи тому подібне. Звісно, що в ідеалі було б зробити подвір'я, накрити навіть зверху, щоб туди не попадали якісь дикі птахи там, чи ваша птиця не перелітала цей вольєр. Ну, не всі можуть це зробити, тому раджу вам робити його не низьким, неважливо, яку птицю ви заведете, але робіть як мінімум, щоб було десь метрів два висоти вашої сітки. Це так само вам зекономить потім в майбутньому е, ваші, <clears throat> так сказати, кошти і ваші нерви. <clears throat> Так що про безпеку ви маєте дбати в першу чергу. Це вже двадцять хвилин майже відео, і виходить, що я тільки розповіла про умови, які потрібно створити вашому господарству.